Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Вітаю вас усіх зі святом! Бажаю вам усім миру і добра, Божої охорони і міцного здоров'я. Ну а найважливіше, я хочу вам сказати добру звістку. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, могла отримати дар життя вічного і прощення гріхів. Ісус Христос, Він сказав такі слова: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». І якщо запитатися у вас, чи є серед вас праведні люди? Навряд чи, хіба що самоправедні, тому що наша праведність перед Богом – це як запачкана білизна. Тому Ісус Христос, Він кличе людей усіх, щоб прийшли до Нього і покаялися, і увірували, і спаслися. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити у Бога прощення. Попросіть Бога прощення, і Бог вас простить. Як написано, бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. І все це тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Живіть згідно того, як написано в Євангелії, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.